У цьому будинку мешкав наш дідусь, потім ми його використовували як дача, тобто у мами тут великий огород, кури живуть, собака, і літом ми всі тут відпочивали разом із сім'єю. У квартирах, де ми мешкаємо, не зрозуміло, яке буде якість опалення, а тут, тобто, ми зможемо усією великою родиною розміститися і зимувати.
Родина Надії облаштувала у приватному будинку у Кременчуці нову систему опалення.
Раніше тут був встановлений газовий котел. Газовий котел вирізали, поставили котел дерев'яний.
Опалювати дім будуть не за рахунок води, а нагрітим повітрям. На переобладнання витратили до 25 тисяч гривень. Це зробили за 2 місяці.
Тут є вентилятор для принудительної подачі воздуха. Отак от він працює. По периметру будинку була отака от труба пущена 150 діаметром, і вона працює як і батарея.
Ми вже домовилися відмічати тут Новий рік, вже придумали, де будемо ставити ялинку. Раніше тут йшло газове опалення централізоване, тут під усіма вікнами також по всьому будинку йшли батареї, але у зв'язку із нинішньою ситуацією ми вирішили, що краще буде зробити якесь автономне, щоб не залежати від ТЕЦ і від міста в цілому.
Після кількох російських обстрілів зазнала руйнувань теплоелектроцентраль у Кременчуці, яка має забезпечувати опаленням та гарячою водою частину місцевого населення. Зокрема, після ракетного удару, який був у квітні, вартість відновлення об'єкта оцінювали у щонайменше 500 мільйонів гривень. Начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін раніше повідомляв про те, що запустити ТЕЦ мають до початку опалювального сезону, а як альтернативу розглядали будівництво двох котелень. Нині ж показувати в ефірі теплоелектроцентраль та інші об'єкти критичної інфраструктури не дозволяють.
Через постійну загрозу російських ракетних ударів ми змушені перебудувати систему опалення так, щоб вона не залежала від одного джерела теплової енергії. Для цього проводимо реконструкцію існуючих котелень, встановлюючи на них нові потужніші котли, а також відновлюємо законсервовані потужності міських підприємств, підключаючи їх до міської мережі. Ще один напрям – придбання мобільних котелень, які можна у разі потреби швидко встановити у будь-якому районі міста і обігрівати кілька багатоповерхівок. Голова Кременчуцької міської ради Віталій Малецький.
Крім того, місцевих закликали за можливості перейти на індивідуальне опалення.
Дім перейшов, так як в Кременчуці трапилась така подія, що ми залишились без центрального опалення, то наші жильці всі, ну, вимушені були і перейти на індивідуальне теж опалення. Думаю, що це допоможе нам якось пережити цю зиму.
Згідно з законодавством, аби перейти на індивідуальне опалення, люди мають ухвалити таке рішення на загальних зборах та визначити уповноваженого представника. Потім слід подати заяву та протокол зборів на розгляд спеціальної комісії при виконавчому комітеті. Останній дає дозвіл на відключення від централізованого опалення. Далі мешканці отримують технічні умови на від'єднання, проєкт відключення будівлі та влаштування в ній індивідуального опалення.
Є документи у людей на руках, вони на підставі цих документів далі укладають угоду з виконавцем робіт, закупають необхідне обладнання – котли і труби, радіатори.
П'ять чоловік оплати 70-80 тисяч гривень, а решта хто буде платити? Там же виходить 70-80 тисяч гривень. Там треба купити котел, проектні 15, 10-15 тисяч. Далі. Всякі трубочки, все. У нас централізоване опалення. Обогрівачі в мене є. Гаряча вода, я водонагрівачі купила і поставила.
Будинки без індивідуального опалення мешканці, зокрема, утеплюють та перевіряють електромережі.
Замінили вікна в під'їздах для того, щоб краще утримувати наше тепло. Поставили ще одні двері, тамбурні такого ж типу, металопластикові. В нашому будинку є індивідуальний тепловий пункт, який ми встановили роки 3 тому. Це розподіл, правильний розподіл енергії теплової, але ж не є там допоміжним засобом на обігрів. Ціль зберегти так певну частину цього тепла.
Подробиць про забезпечення опалення у Кременчуці на цю зиму ні місцева, ні обласна влада не розголошує.